Всім привіт! Сьогодні коротенькі приїзди на дачу. Хотілося показати красу зимового саду. Вже декілька днів поспіль у нас дуже великі морози. Дуже радію, що ці морози по вкритій снігом землі, бо напередодні були дощі, і я думала, що все розтане, мої рослинки залишаться незахищені, але погода, в принципі, радує, що стосовно саду. Тому вирішила сьогодні познімати діляночку з цікавими сортами сосен. Я її створювала рік тому, трошки більше року, і тут були висаджені цікаві сорти сосен. Але зараз все так замело, що їх навіть і не видно. Трошки зіб'ю сніжок та все ж таки розкажу про них, бо навіть в засніженому саду хочеться щось цікаве показати. Зараз сосен майже і не видно. Я купувала їх десь в трьохрічному віці, але мені довелось замінити одну з сосен, що зростає на куточку. І мені в подарунок за обміном прийшла Winter gold сосна гірська, але трохи менше за віком. І тому її зовсім не видно зараз. Позмітала сніжок, зараз значно краще, то можна щось все ж таки розгледіти та вам показати. Але як мені подобаються зараз на такому засніженому покриві трави. Все ж таки не нехтуйте такою красою та висаджуйте трави в своєму саду. Ну так, розпочнемо. Показую зблизька. Подивіться на цю красуню. Це сосна Winter gold. Має цікаву властивість змінювати своє забарвлення на зимове золотаво-жовте. І влітку воно стає зовсім такого світло-зеленого кольору хвоїнки, а взимку це є яскравою окрасою саду. Це щільна куляста форма сосни. У мене ці сосни є в різному віці, і давайте для наглядності я покажу свою більш дорослу сосну Winter gold. Я сумнівалася навіть, що це Winter gold, бо спочатку вона просто не жовтіла, а мій старий сорт, він досить рано набував золотавих кольорів. Давайте підійдемо.
Ось мій сорт сосни Winter gold гірської, яка була придбана в 2019 році. Тобто в цьому році їй виповниться вже 7 років. Я її не формувала, не прищіпувала, не підрізала, ніякі гілочки не вирізала. Сосна у мене щеплена на високому штамбі. І це я хочу для порівняння вам показати, чи співпадають описи сосен та інших хвойних з реальністю. Дивіться, в опису ця сосна повинна бути в 10 років десь від пів метра до метру. В моїй сосні, 6 повних років, і ось вже навесні ми отримуємо нові прирости і побачимо вже її повний зріст в 7 років. Тобто зараз їй по приростам сосна дає прирости один раз на рік, тому вважаємо, що в неї було 6 приростів, і вона має кульку не більше 28, десь 30 сантиметрів. Ну, добавимо ще 3 рочки. Чи буде вона метровою? Ні, не буде. Ну, напевно, більш до реальності це пів метра у діаметрі в 10 років. Ось такою вона маленькою зростає, але ж такою гарненькою. Цей екземпляр у мене розфарбовується найпершим. Можливо, тому що він вже давно вкорінений, зростає в цій зоні вже 4 роки, а інші сосни були пересаджені, тому золотавий колір почали набувати значно пізніше. Можливо, тому що вони просто вкорінювалися, приживалися на новому місці. Хоч довелося висадити сюди дуже маленький екземпляр сосни Winter gold, але задум був такий, щоб тут створити кольоровість завдяки лише одним соснам. Чи це можливо зробити? Так, можливо. Сосен сортів дуже багато і є різнобарвні. Вони не тільки відрізняються кроною, своєю структурою хвої, але їх кольоровість, перш за все, в цій зоні мене привабила і була така задумка. Як бачите, самі голочки на цій сосні не дуже довгі, в пучку по дві хвоїнки, але це не заважає їй бути такою густою, щільною і дуже-дуже гарною. Тож, Перейдемо від цієї сосни, перейдемо до іншої. Наступний сорт сосни, це я вже підбирала повністю, щоб була в зеленому кольорі і влітку, і взимку. Але мені хотілося мати щось цікаве, тому я придбала сосну гірську Varella. Має також дуже щільну кулясту форму крони. Саме цікаво, що сорт з'явився 30 років тому, а в наших садах от тільки він зараз такий розповсюджений. У цього сорту хвоїнки вже дуже довгі, навіть трохи такі крутяться. Десь так знизу можна помітити, бачите, що вони навіть трошки підкручені. Можливо, коли вона буде більшою, то цей ефект буде проявлятися видніше. Зараз моєму екземпляру 4 роки з моменту щеплення. І саме цікаво, що молоді прирости, голочки молодих приростів, вони значно коротші. Подивіться, наскільки вони коротенькі. Вони не перевищують 2-2,5 см, поодиноко 3. А вже потім вони почнуть видовжуватись наступного року. Молоді прирости знову з'являться короткі. І таким чином ця сосна становиться такою пухнастенькою, щільною і набуває такого цікавого ефекту. Колір хвої у цієї сосни темно-зелений круглий рік. Прирости у неї десь по 5-10 см. Моя маленька, тому що 10 см вона не дає приростів. В 10 років обіцяють, що вона буде 70 см в діаметрі. В принципі, я повірю, бо в мене є подібний сорт і наростає дуже-дуже повільно. В дорослому віці обіцяють, що буде в діаметрі 2 метри, в висоту 1,5. Тут у мене сосни висаджені на сонячній ділянці. Не ризикуйте і не робіть помилок, на півзатінку не висаджуйте. І тим паче не садіть в тіні ці сосни. Вони полюбляють сонечко. Ну от, на цій ділянці є сорт, який взимку золотий. І саме тому ця ділянка буде приваблива взимку. Є сорт зелений. Ну і третя сосна, яка б вона могла бути, по-вашому? Ну, звісно ж, яка? Блакитна. Ну, яка ще може бути сосна за кольором? Уявляєте, існує блакитні сорти сосен. Так, вони не настільки яскраво блакитні, як ялинки, але все ж таки в них зеленувато-блакитний колір. І я таку сосну вирішила додати в цю композицію. Ця сосна вже звичайна, вона не відноситься до гірських, але цікаво те, що ми знаємо, що звичайні сосни зростають ось такої форми, тобто у вигляді дерева одностовбурові. А от цей сорт сосни, це Watereri, вона зростає кущоподібною, тому її можна використовувати в композиціях поряд з іншими гірськими соснами. Чому кущоподібною? Що означає кущоподібна? У неї буде дуже розгалуджене, у неї будуть дуже розгалуджені гілки в різні сторони. Вона буде спочатку такої округло-конічної, і навіть в 4 роки, як бачите, вона вже конічна, видала такий центральний пагін, але з часом її форма буде змінюватись з такої конічної на більш округлу і буде нагадувати таку парасольку. Вона росте дуже повільно, але доросла може досягати від 3 до 5 метрів. Звісно, в цій композиції я їй дам підрости на певний рівень, потім буду її трохи прищіпувати, формувати, але мені треба, щоб вона досягла ось цієї форми парасолі. Тобто в неї будуть оголюватися нижні гілки, буде видна гарна структура і наверху така шапочка, така парасолька буде. Я думаю, якраз вона тут висаджена на задньому плані і на таких високих ніжках буде якраз таки доречною. А на передньому плані доповнювати її будуть сосни, які мають такі більш компактні розміри. Так, що я можу ще додати про цю сосну? Зараз покажу зблизька її блакитний колір. Подивіться, вона дійсно така сизувато блакитна, а влітку цей колір більш такий виявлений. Але і зараз на снігу все одно видно, що дуже відрізняється вона за кольором, якщо посадити поряд з такою зеленою. Якщо зважати, що вона може бути високою у 30 років, то, звісно, мені доведеться ще довго-довго чекати, перш ніж щось з нею робити. Тобто я сказала, що це не та рослина, яку нужно один-два рази на рік доглядати, прищіпувати, формувати. Ні. Я думаю, що років 10, а то й більше, вона не буде потребувати такого догляду і формовки. І цим вона буде цікава, вона буде нагадувати такий бонсай нівакі. А вже потім, через 30 років, робіть з нею все, що завгодно.
І як і інші звичайні сосни, ця сосна витримує як посуху, як бідні ґрунти, так і має дуже високу морозостійкість. В описі вказано, що вона до мінус 45 витримує. І як і інші сосни, ми таку сосну також висаджуємо на сонячному місці. А ще цікавий факт, що цей сорт з'явився 150 років тому. Як багато хвойних з'явилось вже скільки десятиліть тому, але тільки зараз ми можемо їх висадити в свої українські сади. Оскільки ця ділянка відмежовує зону галявини і розташована поміж лісовою зоною і цією галявиною, то я тут намагалася зробити більш природній куточок. Які ж хвойні, як не сосни, виглядають надприродно. Так, сосни, хоч вони і різнокольорові, хоч вони такі цікаві за формою, але вони більш природні. Тому я до них додала трави, додала сюди таку багатостовбурову іргу ламарка. Вона ще маленька, її зараз зовсім не видно. Але тут також буде такий парасолеподібне за формою крони таке дерево зростати, яке ще й буде квітувати навесні рясно білими квітами, дрібненькими. І, звісно, цю композицію варто буде показувати в різні пори року. До неї ми ще повернемось навесні. Цікаво те, що тут висаджені трави, які будуть відростати рано навесні, тому ця композиція буде круглий рік привабливою. На цьому я завершу. Просто вже дуже замерзли ноги. У нас мінус 12 тримається вже кілька днів поспіль. І навіть зараз, хоч і сяє сонечко, але все одно мінус 10. Дуже холодно. Я вже змерзла навіть знімати такий коротенький ролик. Тому я побіжу грітися, а з вами попрощаюсь. До нових зустрічей. Я думаю, хоч і в короткі приїзди, але я все ж таки знайду щось цікаве, що вам ще можу показати в зимовому саду. До побачення!